Пане В'ячеславе, особисто ви чого очікуєте від цієї зустрічі, знову ж таки, з огляду на напрямки, на яких готова сфокусуватися українська перемовна група, чогось надзвичайного і проривного очікувати не варто. Наскільки ця зустріч буде, ну скажімо так, тотожною до тої, яка мала місце не так давно, знову ж таки, в Туреччині, в Стамбулі? Ваша думка?
Ну, моя думка така, що третя зустріч відбудеться. Попередня була, ну, давно вона вже була, вже пройшло майже 2 місяці, півтора. От, думаю, що буде продовжуватися, і я так розумію, що і продовжилася технічна робота, і на сьогоднішній день, скоріш за все, можна буде говорити про позицію обміну полоненими. Я думаю, що в цьому плані буде певний прогрес. От, і, можливо, по другому пункту теж будуть якісь зрушення по дітям, вивезеним в Російську Федерацію. Якби цьому пункту приділяється багато уваги, і я так думаю, що тут будуть теж певні зрушення. Хочу сказати, що фактично делегацію очолює Рустем Умєров, який призначений на посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Це, ну, якби така посада модераційна і якраз дуже гарно підходить її статус для голови делегації. Тобто це, виходить, з одного боку людина, яка добре знається на переговорному процесі, він давно вже бере в ньому участь з самого початку, і одночасно у нього дуже непогані стосунки з Туреччиною, і це теж важливо, тому що, ну, це не просто місце проведення переговорів, а ми пам'ятаємо, що турецьке керівництво досить активно бере участь в цьому процесі, і тому, я думаю, це теж буде такий певний плюс. Що стосується останнього пункту, підготовка зустрічі керівників країн, я думаю, що тут треба зосередитися на слові підготовка, тобто мені здається, що це будуть обговорення цього моменту, але я певен, що ніяких результатів сьогодні досягнуто не буде, тому що така зустріч, з моєї точки зору, можливо після великої технічної роботи і напрацювання якихось реальних результатів і документів, які можна підписувати. Без цього я абсолютно переконаний, що керівництво Росії не буде брати участь в цьому процесі.
Так, пане В'ячеславе, тобто говорити, навіть припускати про якісь потенційні перемовини щодо припинення вогню взагалі зась, про це жодним чином, напевно, що не йтиметься.
Ні, перемовини, я думаю, будуть іти, а чи буде досягнути результат?
На яких умовах ще, та? І чи буде результат?
Це дуже мало ймовірно. Так, це дуже мало ймовірно, тому що позиція Російської Федерації така, що вони не хочуть йти на припинення вогню і потім проведення подальших переговорів.
Угу.
І це вже третій раз таке, тобто бойові дії продовжуються, і переговорний процес, хоча і дуже важко, але він іде.
Так. Пане В'ячеславе, на хід цього перемовного процесу чи впливатимуть два фактори? Перший – це те, що відбулося вчора ухвалення відповідного законопроєкту і підпис вже президента, що стосується наших антикорупційних органів. І другий фактор – це, ну, фактично такий собі ультиматум від Трампа 50-денний. Ми пам'ятаємо так, що він казав, що, мовляв, ось для Росії є 50 днів, щоб досягти якоїсь угоди з Україною. Сьогодні учасники наших етерів говорили, що Російська Федерація так чи інакше спробує використати історію, пов'язану з нашими антикорупційними органами. Взагалі, чи доречно, як то кажуть, тягнути за вуха цю історію до перемовного процесу, який матиме місце сьогодні? Ну і як щодо відлуння 50-денного ультиматуму від Трампа? Це теж відобразиться на сьогоднішніх перемовинах? Чи вони будуть проходити, ну, абсолютно поза цими напрямками?
Ні, звичайно, ті 50 днів, які визначив Трамп, особливо після того, як він практично погодився на зустріч з Сі Цзіньпінем в вересні, це якраз коли термін, коли збігаються дані їм 50 днів, то ці 50 днів, якби, я думаю, будуть дуже важливими, тому що або за цей час Росія з Україною зможуть досягти якогось прогресу в переговорах, і тоді буде якась позиція представлена. А якщо вона представлена не буде, то тоді, я так розумію, що Сполучені Штати Америки з Китаєм будуть серед багатьох інших проблем обговорювати в тому числі і російсько-українську війну і приймати рішення тоді самостійно по цьому процесу і, відповідно, тиснути з свого боку Сполучені Штати Америки на Україну, а Китайська Народна Республіка на Росію. Тобто мені здається, що ми зайшли в таку фазу, що припинення цієї війни і переговори, якесь припинення вогню, там укладання миру, перемир'я, ну тобто будь-яка зміна того статусу, який є на сьогоднішній день, без участі Сполучених Штатів і Китаю, мені здається, вже неможлива. Тому мені здається, це дуже важливим. Що стосується питань, пов'язаних з мітингом, який був вчора під час воєнного стану, ну, Росія це може якби використовувати тільки таким чином, що якби в Україні є незадоволення чинною владою, це буде використано як один із аргументів тиску, але, ну, мені теж здається, він буде далеко не головним. Головним будуть все-таки бойові дії.
Так. Так, пане В'ячеславе, тут на продовження ось цих 50 днів був коментар буквально найсвіжіший Темі Брюс. Нагадаю нашим глядачам, це речниця Держдепу. Вона сказала, не варто чіплятися за часовий проміжок у 50 днів, оскільки він не є фіксованим. Ну, якось дивно звучить, так? Чітка цифра 50 днів, але цей термін не є фіксованим. За її словами, прогрес у переговорах та врегулюванні може відбутися значно раніше. Значно раніше прогрес – це ось цей перемовний процес, який має місце сьогодні. Тобто, фактично, що Росія може сказати, ну дивіться, ми ж з Україною спілкуємося, ось зустріч 23 липня була, значить, все гаразд, перемовини тривають.
Ну, перемовини ж тривають, я так розумію, що проходять і різні інші технічні консультації, про які ми нічого не знаємо. Якщо б вони не проходили, то не була підготовлена ця зустріч, і Рустем Умєров не виступив би з цією ініціативою, йому би не надали цей державний статус, який дуже доречний в проведенні переговорів і навіть підписанні певних проміжних документів.
Так.
Тому, мені здається, тут якраз з українського боку зрушення очевидні.
Так. А які, до речі, проміжні документи можуть бути підписані? Чи відбудеться це сьогодні?
Думаю, що ні. Всі проміжні документи, які можуть тут відбуватися, вони можуть бути навколо перемир'я, припинення вогню і так далі, але російська сторона якби поки що це відкидає.
Так. Хотілося б...
Але сама така можливість залишається, і я просто підкреслюю, що статус секретаря Ради нацбезпеки, який має голова переговорної делегації, фактично дозволяє йому ставити підпис на якихось документах, ну, в межах його компетенції, яка є досить немала.
Так. Пане В'ячеславе, як ви згадали попередню зустріч, яка мала місце на початку червня, це 2 червня, теж, знову ж таки, в Стамбулі вона відбулася. Тоді було досягнуто домовленості щодо передачі всіх на всіх, але стосується певних категорій військовослужбовців. Нагадаю нашим глядачам, це тяжко поранені і тяжкохворі, і молоді військові до 25 років. Під час цих перемовин буде узгоджена якась нова додаткова категорія, і чи варто припускати на, можливо, масштабніший обмін, аніж ми мали місце дещо раніше?
Ну, це залежить від результатів тих технічних переговорів, які йдуть якби без публічності.
Угу.
І, ну, на жаль, я не маю якби інформації про їх результати, але я абсолютно переконаний, що якщо б результатів не було, то і ця б зустріч сьогодні просто не відбулася. Так, як це, ну, такий вигляд це мало, наприклад, місяць тому назад, в кінці червня, багато аналітиків дуже скептично говорили про можливість майбутніх зустрічей, в принципі, поховали ці перемовини так би вже в ефірах і типу все. Хоча б, ну, насправді ситуація якби продовжується. Я так розумію, що тут роль американців є, вони якби, як зараз кажуть, пушать, да, підштовхують цей процес.
Так, дякую вам, що доєдналися сьогодні. Спасибі, що знаходите час і можливість. В'ячеслав Потапенко був щойно на зв'язку, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. До зустрічі.
На все добре.